Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят, яке об'єднує серця, дарує нам віру і любов. Воно нагадує про важливість родинного тепла, єднання, добра, яке ми несемо у світ.
Різдво – це не лише свято, це час, коли кожне серце відкривається для дива. В святий вечір ми молимося за наших рідних, за наших захисників, які, ризикуючи життям, боронять свободу та мир. Завдяки їхній мужності ми можемо збиратися разом в ці святкові дні.
Нехай Господь оберігає кожного воїна, дарує їм силу і повертає їх до рідних домівок живими та неушкодженими.
Пошли нам, Боже, мир і перемогу, і воїнам пошли свій оберіг. Хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Для українців Різдво було завжди родинним святом, а тому більшість обрядів цього періоду проводяться виключно у дуже вузькому сімейному колі. Насамперед, вся родина збирається за великим столом.
Святий вечір вже настав, і на столі дванадцять страв. Стіл святковий і рясний, хліб духмяний запашний. Вся родина за столом, лунає свято за вікном.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі.
І лине променем сріблястим на щастя долю у ваш дім. Надія й віра, і все краще хай будуть оберегом всім.
Нехай різдвяна зірка, що колись освітила шлях до новонародженого Спасителя, освітить і нам шлях до перемоги, єдності та миру.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім молімось за мир для добра.
Напередодні величного Різдва та новорічних свят вітаємо вас і від усього серця бажаємо.
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна, чудова пора буде джерелом достатку й добра.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многіє літа.
Христос народився! Славімо Його!